Хлопці і дівчата, колеги, всім доброго дня. Приблизно тиждень на каналі у нас відео не виходили, ми займалися витопкою воску. І я хочу вам показати, який воскопрес ми зробили самотужки. На перший погляд може здатися, що це самий найзвичайніший воскопрес, да, без всяких там родзинок, ізюмінок, як то кажуть. Але є в ньому одна особливість, завдяки якому процес пресування став набагато легше, ніж при традиційному е, саморобному пресі. Перед тим, як показати цей воскопрес, я хочу зазначити, що на просторах інтернету я знайшов один додаток, приложення, да, на мобільний телефон. Завдяки цьому додатку ви можете продавати ваш мед в роздріб. І не тільки мед, а й іншу агропродукцію. Чим він мене зацікавив, найголовніше, що він безкоштовний. Зараз я зроблю невеличкий запис екрану, для того, щоб ви подивилися, що як легко і класно можна ним користуватися. І наступним буде невеличкий огляд нашого пресу. Все, тоді поїхали дивитися.
Це соціальний волонтерський проєкт. Цей додаток, ось він називається «Продукти», ось як ми бачимо на екрані. Покликаний він допомогти людям купляти та продавати продукти за вигідними цінами та без посередників. Тобто там можна знайти ціни навіть нижче за ринкові. Ще хочу раз наголосити, що цей додаток є абсолютно безкоштовним. По суті, це прямий зв'язок покупця з продавцем. Тобто тут немає посередників, що мені, в принципі, сподобалося. Сам дизайн тут дуже простий і водночас інформативний. Тобто великі іконки ми ось тут бачимо, бачимо одразу ціну і таке інше. Значить, є тут фільтр, і ми можемо тут вибрати, наприклад, той самий мед. Ось, наприклад, мед вибираємо. І, наприклад, недавно доданий. Можна вибрати «знаходяться біля мене». Ось галочка в, зверху. Натискаємо «Готово». І ось нам тут цілий список меду, різноманітного і крем-меду, і звичайного меду. Ось гречаний хтось продає за сто п'ятдесят гривень. Все дуже просто, тут ось є сортування, тут можна вибрати від дешевих до, до дорогих або від дорогих до дешевих. Давайте ось ми зараз виберемо другий варіант від дорогих до дешевих. І ми бачимо, що найдорожчий мед тут лісовий мед за двісті п'ятдесят гривень. Ось він зверху. І плавно пішла ціна на спад. Тобто сто п'ятдесят, сто шістдесят. Я е, лишу посилання на цей додаток в описі відео, а також ви можете його знайти в Play Market. Тобто ось заходимо в Play Market і набираємо продукти. І ось, будь ласка, ось за рисочкою перший, перший додаток — це саме цей продукт Hand Farming. Тут на місці, на місці відкрити буде кнопочка «Завантажити». Є непоганий тут рейтинг у нього, майже п'ять, п'ятірочка, і непогані відгуки.
Кажу, трішечки піджали, підождали, трішки воно стече, щоб не створювати зайву, зайвий тиск у мішку, тому що прорве. Засипаємо небагато. Три п'ятилітрових відеречка мерви розвареної. Прес саморобний. Десь виход із рамочки сто шістдесят — сто сімдесят грам. Домкрат чим краще, чим винтовий. Винтовий потрібно більше зусилля крутити і все рівно винтовим так сильно не прижмеш, як домкратом. Домкрат, нагадаю, чотири п'ять тонн, п'ятитонник, так що тиску достатньо.
Важка артилерія.
Да. Є у нас і десятитонник, можна прорвати, але тут я думаю, що попробувати, ну думаю, то що буде зайвий. Отаким методом.
Це прес такий, як у Гращенка.
Ні, в Гращенка там він е, танковий, у нього танковий реєчний домкрат іде. Потім, щоб дожати, попустили. Якщо не дожимає, потрібно трошечки вниз.
Та це його вже все знімають, да?
Ні, якщо дожати потрібно, беремо досточку.
Тут зробили стакан, да? Для, для домкрата.
Да, щоб зручно, зручно було. Трішечки піджимаємо віск ще он, бачимо, трішечки потихеньку стікає.
Ну, відерце вже буде.
От таким методом примітивним, ну, дієвим витоплюємо на своїй пасіці рамочки.
Кстати, мені прес дуже подобається. Реально подобається. Хай сушиться. Не рве його.
Використовуємо десь один мішок на два цих, на дві закладки, тому що рве мішки.
Прорвав, да?
Все.